I don't know what.
Всім привіт! З вами знову я, Ксеня. Я згадала про свій YouTube канал, і я хочу знову познімати відео, тому що я купила аж 200 гігабайт пам'яті в iCloud, так що. Але я захворіла. Мені якось, ну, незручно перед вами бути в такому вигляді, тому я трошки це зроблю макіяж. Пила чай з лимоном та дивлюсь відео Cute Potato п'яний макіяж. Перше треба вмити своє лице і зробити такий хоча б базовий уход, тонік і крем. Так. Я буду використовувати таку пінку для вмивання. Cucumber. Cucumber. Така. Тепер я буду використовувати такий тонік Mr. Scrubber і такий крем для обличчя. Якийсь blueberry. Я не знаю, це корейський чи китайський, мені все одно. Так, наношу на руку, розтираю і тепер крем. Так, чого я дивлюсь камеру, якщо в мене тут дзеркало <laughs> стоїть? Тут раз.
Оцей крем дуже класно зволожує. Тепер я буду наносити такий консилер на все обличчя, я його використовую як тон. Тепер я буду це все розтушовувати пальцем. Тепер я буду наносити вже інший консилер під очі, сюди, на підборідок і можу ще <clears throat> на лоб. Далі я буду використовувати пудру ось таку. Їй вже багато років, але вона ще жива. Мені залишилось нанести румяна. Ті ж румяна я наношу ще на <clears throat> сюди. Останній штрих — це звичайний бальзам для губ. Lip Balm в Аврорі купила. Все, мій макіяж для того, щоб знімати це відео, готовий. Я зараз буду їсти бутерброд, лаваш з песто і майонезом, бананчик. І зробила собі каву. І буду дивитися відео в Ютубі. Я щось трохи засиділась. Я 2 години дивилась відео в Ютубі. <laughs> І я щось так втомилась. На вулиці вже взагалі темно. І мені ще треба о 19:30 піти на співанку в церкву. Ми будемо співати пісні, тому що скоро Різдво. І треба готуватися до Різдва. Мені так цікаво на окулярах від лампи. Цей відблиск. Я, напевно, зараз трохи відпочину, полежу і потім вже до вас вернусь, коли буду збиратись. Память себе купила.
Память?
Память, да, на телефон.
Память?
Раз, два, три, четыре, пять, шесть.
Я уже давно это делаю. Мы в белом танце кружимся. Наверное, мы с тобой подружимся. На-на-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на. Так, от такі в мене варенички вийшли з майонезом. Буду далі дивитися цей Зубарєва «Властелин колец». І вже скоро збиратись на співанку. Співанку щойно перенесли на 19:00, і мені просто треба включати режим турбо, збиратися і виходити. Я поїла, хотіла випити чай, але я вже його зробила. Буду, походу, на ходу його просто пити. Це чорний чай з лимоном. Дуже смачний. Я чистити зубки. Так, в мене, ти знаєш, аутфіт називається «Хоч би не захворіти ще сильніше». Під низ таку типу футболку з довгим рукавом, таку кофту теплу, носочки. Під низ я не хочу колготки надівати, тому надіну такі, як штанішки і джинсики. Проблеми худих людей. Ну, я просто похудала на 16 кг. Просто штани в талії і в попі великі дуже. І тепер мені приходиться носити цей ремінь. Неплохо, неплохо, неплохо. Ну, вообще песня. Вообще супер. Перероблювати макіяж в мене вже немає часу. Мене підвезе брат. Так що, да, страждати від холоду я не буду.
А сейчас я буду идти домой. Я нарешті вдома. Я дуже втомилась, так що я перевдягнусь там. Буду готуватись до сну, там оці всякі водні процедури. І все. Побачимося вже завтра. Всім солодких снів.
Things just really aren't that bad. I got a nice mom.
Доброго ранку, мої любі друзі. Але точніше вже добрий день. Я оце вночі поїла. Потім я дивилась відео в YouTube, подивилася фільм «Павутиння». Я вам кажу, це, напевно, ну, один із найстрашніших фільмів, які я дивилась, тому що він постійно тримає тебе в тривожному стані. Ти дивишся, і тобі постійно тривожно. У мене ж серце ось так тиш, тиш. Я встала, умила своє обличчя. Воно, до речі, стало дуже-дуже сухе. Воно отут повністю дуже суха шкіра. Треба помазати чимось то. Ще п'ю чай з лимоном.
У мене зараз канікули. Я вчусь на вчителя математики, інформатики. Середня освіта, тобто з 5 по 11 класи. І працюю репетитором з математики, тому у мене сьогодні запланований урок. Я веду онлайн уроки. Всім дякую за перегляд. Всіх люблю, всіх цілую. Ставте лайки, підписуйтесь на мій каналчик. Так що да, пока-пока.